І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Age of History три, нова гра. Я хочу в сучасному світі, те, що я хотів ще зробити в минулому відео, сісти за естонців і сформувати Європейський Союз. Балтійське герцогство, ми, здається, а, що? Це чисто Естонія, Латвія? Е, е, ми, ми робили, до речі, Балтійську імперію. Вже е, Європейський Союз. Чому за Естонію? Бо вона так з краєшку знаходиться, і це прикольно саме за неї почати ось так розширятись на південь і так далі, і зжирати все. Тому покращити, покращити. В нас сто двадцять шість економіка, армія двадцять один. Я зрозумів. Окей. Витрати зараз всі по мінімуму, потім будемо потрохи розширятись. Переваги. Я б качнув ефективність виробництва. А далі темпи зростання. Де в нас найбільше? В Таліні. Талін, що в тебе? Одяг. Не... Не найкращий ресурс, але не найгірший. Найкращий ресурс, судячи за все, в нас папір. одинадцять темпи зростання. Є ще скло. Та що, погнали з покращення столиці? Текстиль. Максимум економіку. Пам'ятник. Бібліотека. Це буде стандартне. Наступне по темпу зростанню це скло. Скляний завод. Економіка. Пам'ятник. Бібліотека. І це вже дасть нам плюс п'ятдесят економіки, що вже нам в якомусь сенсі допоможе. Так, Латвія. Якось би сконцентруватись на тобі. А що якщо забити і з самого початку піти на Латвію? Просто забити на все і одразу піти виносити Латвію. Погіршити відносини. Встигнуть вони з кимось укласти союз, поки я їх буду ображати. Давайте тоді покращити відносини з наступними. А, угу. Литва мене назвала прям ворогом. Все з тобою зрозуміло, Литва. Да, ось ці провінції в мене зростають дві. Вони качаються. Економіка сто сорок дев'ять, буде більше. Давай, Латвія. Зараз подавимо тебе. Ти помилилась, коли обрала суперником Литву, а не мене. Темпо зростання наступна ось ця провінція по темпах зростання, але тут зерно. Сталіна я вже дві монетки заробляю. О, фіни пропонують союз прийняти. Все. Так я зараз збережусь, бо тут на цей момент все ще у Латвії нема союзу. Все. тридцять. Оголосити. Оголосити. Ну, хотілося б спробувати спочатку без фінів. Е, блін, а я дуже близько був. Що по втратах? Приблизно однакові? Нормально. Ой. Зараз також? Ну, приблизно однакові, окей. Закликати Фінляндію як союзника. Відступлю трохи. Все, погнали. Ну, я майже їх переміг. Давайте так, я не повністю на фінів поклався, як на союзника. Не прям повністю. Бити вимоги. Та, вже ж я все не можу забрати. Що ж, шкода, що я не можу зараз режим мапи не населення, а темпи зростання.
І забрати просто найкращі провінції. Але окей, поки що байдуже. Зробити вимоги. Я б хотів відрізати їх ось так, чесно кажучи. Від усіх. Блін. Наскільки зміг відрізати, типу, кордон з ними тільки в мене. Хочу, щоб лишався тільки в мене. Затвердити. Так, на ядра в мене майже вистачає. Є. Мене тепер цікаво, яка в мене тепер економіка. двісті тридцять шість. Ну, я хоча б тепер армію свою можу утримувати. Темпи зростання. Да, все ще в, тако, в такій же послідовності в нас темпи зростання. Давайте ще одну провінцію хоч качну. Хоча... Наступна. Ти. Тут також зерно. Наступне по темпам зростання. Хміль. Та окей, давайте. Я зрозумів, ви хочете, щоб я качнув зерно. Якщо хочете, качну. Литва. Це з тобою не покращити? З тобою вже покращені. І ядра майже готові. Зараз качнуться і є. А, всього на монетку збільшився прибуток. Дя. Ось чому треба качати провінції. Бо якщо вони не покращені, вони приносять дуже мало. Так, треба, треба обережніше слідкувати за тим, які відносини <laughs> з сусідами. Не хочу різко опинитись в війні. Так, ця провінція докачана? Да. двісті п'ятдесят дві економіки. Ну, а скільки мені треба, щоб порівняти кількість військ? Бажано взагалі чотириста економіки спочатку накап... назбирати. Ну, давайте поступово хоча б розширяти свою армію. Зараз ще п'ять військ викликати. Кого саме? Угу. Угу. п'ять військ — це буде три дальніка і два ближніка. Все. Так, ти. Перемир'я до тридцять четвертого року, до березня тридцять четвертого. Ну, це, до речі, скоро. Економічний радник. М-м, нема нічого цікавого, тут покращення відносин. І дослідження це може непогано бути. Я тут підтримку провінції зменшу. Все. Альянс з Чеською Республікою. Але, поки Чеська Республіка дійде сюди, поки вона щось встигне зробити, я починаю погіршувати відносини з ними. Не через образи, просто погіршувати. Так, з Литвою треба бути обережніше, але потім захопити їх. Обережно захопити. Дохід від виробництва і вартість інвестування зменшити. Ммм, це цікаво. Мій доступний спадок, давайте в купецьку раду. Я оголосити війну Фінляндію одразу. А, в сенсі, в мене вже мінус. А, мінус двадцять дев'ять, все. Оголосити. Максимальні втрати на армію. Примушу їх до наступу на мене в... Давайте десь в... О, в цю провінцію погнали. Ось тут примушу. Не встиг. Ну, погнали. Зараз мені фіни потрібні, щоб швидше все захопити, поки не прийшли чехи. Я зможу все? Блін, я все не зможу забрати, та ви знущаєтесь. Так, фрукти і худобу лишив. Давайте, що, якщо вже щось лишаю, то нехай вони вже будуть дві провінції поруч. Ось так. Худобу і шерсть. Да, це, звісно, неприємно. При того я ще вимушений чекати. Скільки? двісті дев'яносто один на цей раз, ого. Так, темпо зростання. Найкраща провінція Талін. Ти покращена, ти покращена. Ось ти наступна, навіть не Ріга. Ну окей, якщо ти наступна по темпу зросту, то наступно тебе качну. Ну і пам'ятник музей в кожній провінції, яку я покращу, якщо що. Ставлю так далі.
У мене економіка триста сорок, триста сорок, ще вісім, ще вісім військ. Це... Угу. Погнали створити. чотири гаубиці. Треба чотири ближника. Створити. Плюс вісім військ, прекрасно. І армія з тридцяти чотирьох, прекрасно. Твоє перемир'я. Литву теоретично я можу вже виносити. Так, покращити відносини з Польщею. Литва, оголосити. Словаччина твій союзник? Пуф. Вона не дійде. Вона не, не встигне тобі допомогти. Оголосити. Давайте одразу з фінами. Але я впевнений, що я впораюся сам. Впорався б. Ну, бо дивіться, так? А, а де ваші війська? Литва. А, ось ваші війська. Давайте сам сам винесу. Так, все. А, ну та, я б точно з ними спорався. Вони, судячи за все, нещодавно з кимось воювали. Зробити вимоги. Та забираю повністю. Не можу. Так. Забираю так точно, щоб вони були нав... внутрі мене. А далі вже розберемось. Пусто вимога затвердити. Так. З поляками такі собі відносини, але нормально. З часом вирівняємо. У. Ха. Ха-ха. Ось ці лохи пішли на ось цих лохів. Ой, мінімальні витрати на армію. Так, і тепер в мене на цей... <laughs> на цю мить чотириста п'ятдесят два економіка. Ще викликаємо війська. Погнали. Пакт про ненапад? Та окей. Прийняти. Мені не треба з тобою воювати. Так, зараз три піхотки, три дальніка. І все, нарешті я вирівняв війська. Давайте ще вісім. Да, я за ці гроші міг би покращити ще одну провінцію. Але що вже зробиш? Все. Так, з тобою в мене випадково... А, все, закінчилась мирна угода. Погнали. Ну, Фінляндію як союзника на всяк випадок одразу викликаю. Але все. Вони навіть не встигли підійти. Так, ядро, ядро. А, я навіть максимальну витрату не поставив. З тобою... Ой, ще два роки чекати. Нормально. Темпи зростання. Так, Талін покращений, Вільнюс наступний по темпам зростання у нас. Що ж, погнали. Це у нас папір, досить дорогий ресурс, який вже монетку приносить з десятью економіками і без унікальної будівлі. Плюс унікальна будівля вже один вісімдесят два, і коли економіку докачаю. А, все. Пам'ятник, бібліотека. Так, Клай піде далі. Ще з хорошим темпом зростання. О, закінчилась мирна угода. Давайте добудую, якщо вже почав. Пам'ятник і бібліотеку. А, хоча ні, бібліотеку можна вже не будувати, ми вже на максимумі. Та що? Ой, Данія союзник. Так, якщо Данія в тебе союзник, то я Фінляндію покличу як союзника. Та-та-та. Все. Данія чисто з Фінляндією розібралась. Все, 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 все. Стоп. Закінчуємо. Термін дії альянсу закінчився. Упс. Далі йде наступна Польща, у якої дев'ятсот економіка. Тобто мені зараз треба буде почекати і відпочити. Ой. Ой, а в мене з фінами погані відносини. Як можуть бути з фінами погані відносини, якщо ми з ними щойно в альянсі були? Ой, зі мною багато хто пою... Який жах.
Я не знав, що зі своїм союзником треба окремо покращувати відносини. Так як би в нас не з'явились проблеми. І не, ви не хочете ще раз кинути мені пропозицію в альянсу? Мені страшно без союзника. Ну, Швеція мене ворогом назвала. Да. Так що погнали цю провінцію. Вона по темпам зростання також непогана. Далі ти з шерстю. Фіни. Утворити альянс. Вони вже в альянсі. Дуже неприємно, але окей, тримаємось. Якось будемо триматись зараз. Чешська республіка. Може, альянс? То окей, треба просто дев'ятсот економіки зібрати. Тримати достатньо велику армію постійно. Я можу зараз дозволити собі ще вісім викликати. Генерала нема. Ну, тримайте. Погнали. Просто спочатку весь папір відбудую, так як це наш найдорожчий ресурс. Ой, дякую. Ще один бонус. Так. Що ж, папір в усіх провінціях відбудований. Економіка мені дозволяє по-хорошому ще викликати вісім. Так, тисяча економіки. Польща. Польща, почекай. Ну далі по ціні в нас, здається, меблі йдуть. На мене не прям не максимально круті провінції. Ой, далеко не максимально круті провінції. Що насправді так кажучи дивно, бо країни Прибалтики, країни Балтики дуже, насправді так кажучи, покращі. Ну, дуже хороші по економіці. Так що, шістсот вісімдесят шість, один і один. Ага. Ще вісім військ, по-перше. Я краще буду тримати трохи більше. Військ, трохи більше військ тримати і відчувати себе в безпеці. Ну і, до речі, на. Максимальну ефективність виробництва. Так, є. Все. Далі, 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 далі. По ресурсах пиво по ціні в нас іде. О, ні. У, Німеччину утворити альянс, прийняти. Ха. Все. Тепер все не так страшно. Але от сосіянці кинули мені образу, типу. Вони хочуть на мене напасти. Хм. Хм. По-перше, я можу ще вісім військ. Тобто я сам по собі вже не, не слабкий. В плані, я маю армію вісімдесят. Немає радника військового. М-м. Нічого прям надто цікавого. І перевага. Перевага йде в ефективність виробництва. Я три товари виробляю в топ один. О, у мене десь скло є? А, у мене чисто одне скло. Ну да, все, в мене більше нема товарів, які більше монетки коштують. Все. Я хочу економіку більше за польську мати. Мені не так багато лишилось. Уф. А, стоп, сир. У мене є сир. А сир більше монетки коштує, все нормально. Не прям в рази більше монетки, але також достатньо дорогий ресурс. Так, далі, що я витрачаю, це вартість будівництва і час будівництва. Є. Ой, адміністративного радника ще нема. Та підтримку провінції зменшимо. Ой, технічне обслуговування армії прекрасно. Ой. Так. Далі в нас лишились угу. тільки дешеві ресурси. Давайте хміль. Він ще хоча б відносно дорогий. Шерсть, до речі, вона також відносно дорога. нуль дев'ять, майже монетка. Все. І економіка в нас загальна дев'ятсот двадцять шість. У, ще дві армії по вісім. А! Ой, мене ліміт військ не вистачає. То погнали. Ось так. І, коротше, Два рази качаю спадок на ліміт військ. Ай, ой, це треба перезавантажуватись, щоб далі вже щось робити. Так, дев'ятсот двадцять дев'ять, одна і одна тисяча, все. Ще трохи. Ще трохи, і я обганяю Польщу по економіці. І зможу їх винести, враховуючи те, що в мене альянс з Німеччиною. І піти все далі і далі до створення Європейського Союзу. Єй! До речі, тут чотирнадцять і дев'ять тисяч економіки на весь Європейський Союз, з яких дев'ятсот в нас знаходяться. Хе-хе. А у Німеччини скільки? один і вісім тисяч. Слухайте, половина, всього половина від економіки Німеччини. Нормально. Так, а поки нагадаю, що в посиланні в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, особливо знайти в War Factory, гра, яка вийде через півроку, але виглядає вже досить соковито, і якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. І більше ж мене зараз підтримує мій спонсор. Так, один спонсор. Хам'як. Завдяки тобі виходить відео. Дякую тобі за підтримку. Підписка, вподобайки, коментарі і так далі. Якщо що, також мене підтримують. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!